Всім привіт! Розпаковка починається з ось таких великих речей. Полка на балкон 80 злотих в Kaufland. Подивилася в інтернеті, вона стоїть від 200 до 300 злотих, тому швиденько хапнули, поки не розібрали. Ось така полочка теж 40 злотих, це такий стільчик. Ось, тому що я маленького росту не достаю до верхніх полок, тому такі покупки. Оце зараз розберу і далі покажу продовження. Продовження. Цілий рахунок це 256, ну, можна сказати, 7 злотих. Це з тими полочками, що стільчиком, що я показала. Молочко, дві бутилки, олія. Тут немає 800-900, вони літрові. І олія — це все. Огірки мариновані. Ось така банка, 13 злотих, але дуже смачні. Ми вже беремо не перший раз, тому смачні. Кетчуп, майонез, на провансальський мені подібний. Паста томатна, гірчичка французька, ось такими. Це в'ялені помідори в олії. Теж беремо не перший раз, але дуже смачно на канапки з помідорками і з камамбером сиром. Слівки, ось такі 30%. Сметана сьогодні по дуже класній акції, взяла дві, щось 3,50, 18%. Але вона така густа-густа, дійсно ложка в ній так от стоїть. Хлібчик, сир 4,50 чи що, салямі, 150 грам, але смачний. Реально, оці фірми, оці сир жовтий серенада, смачні. Грибочки пів кілограма, авокадо, ось така рибка 125 грам, дві помідорки, хумус, то це я на скидці взяла щось за злотий з чимось. Злотий 50, це зараз з'їсти. Теж ось така намазка. Якщо оцей Kaufland фірми, то воно набагато дешевше і вага в них більша йде, 200 грамів. А то в цих класичних там 150, 135. Сирок один полетів, ладно, 5 якось таких плавлених сирочків, Філадельфія, солодкий сирочок малий взяв, цибуля, часничок, ось таке тісто французьке слойоне, 250 грам чи 200, 275 грам. Нема в них півкілограмових і кілограмових, шкода. Ну, затисалися чіпси, там полка зараз українських товарів. Ось, в принципі, все. І це враховуючи те, що ми раніше взяли м'ясо в морозилку, закидали, солодке у нас є. Фрукти там доберемо ще апельсини, мандарини, але в Бедронці, тому що вони там зараз по 2-3 злотих за кілограм, нема смисла тут по 10 купляти. Ось такі мої закупки. Всім дякую, всім гарного дня, з наступаючими святами!